Готові вивести своє читання на новий рівень? Тоді забудьте про звичні методи. Цей книжковий апгрейд саме для вас.
Як працює проект «Книжковий апгрейд»? У класі живе м'яка іграшка – собачка. Щодня вона переїжджає до іншого учня разом з книгою.
Візьми собачку та книгу додому.
Увечері знайди тихе місце, візьми собачку на коліна або поруч, відкрий книгу та вибери історію.
Читай уголос так, щоб собачка слухав. Два скрипалі зі Стратспі.
Після читання відчуй себе користувачем Instagram. Обов'язково зроби фото з собачкою, дай відповіді на запитання та напиши коротенький відгук про прочитану книгу.
Наступного дня принеси до школи собаку, свій відгук та книгу і поділися своїми враженнями з однокласниками.
Такий проєкт розвиває живу традицію читання та ще розвиває відповідальність у дітей, а ще додає гри, тепла у навчанні.
Для того, щоб щодня обирати наступну дитину для читання, ми користуємося мобільним додатком «Колесо фортуни», де з легкістю можна випадково визначити наступного учасника.